Всім привіт! Це нові C M F Watch Pro, бюджетний смарт-годинник від компанії Nothing, у якого цікава історія. Цей смарт-годинник надійшов у продаж у Лондоні у фірмовому магазині Nothing обмеженим накладом. Основні продажі цього годинника були розраховані на Індію, і вже після Індії продажі почалися в Китаї. Так, ви не повірите, щось почало продаватися в Китаї не в першу і навіть не в другу чергу. Глобальний запуск цього годинника відбудеться пізніше. Але чи варто взагалі його чекати? Для тих, хто не знає, C M F – це бюджетний суббренд компанії Nothing, яку заснував Карл Пей, який до цього був співзасновником OnePlus. Так, усе дуже складно. Абревіатура C M F означає Color Material Finish. Не питайте мене, до чого тут фініш. Почнемо з розпаковки. Усе, що випускає Nothing і C M F, дуже круто упаковано. Я купував смартфони Nothing, навушники Nothing, і їхнє пакування – це щось неймовірне. Вони роблять так, що після розпакування ти шкодуєш, що розпакував гаджет і зіпсував упаковку. Красиву коробку майже завжди потрібно розривати як одноразову упаковку, і це запам'ятовується. Зі смарт-годинником вони пішли ще далі. C M F Watch Pro поставляється ось у такому брикеті. Якщо чесно, схоже на якийсь космічний сухпайок. Так, усі гаджети від Карла Пея виглядають як пристрої з космічного корабля. Вони одночасно мінімалістичні, яскраві та красиві. У комплекті годинник, фірмова зарядка і ось такий ремінець. Я вибрав помаранчевий, але потім пошкодував. Він має трохи дитячий вигляд. З іншого боку, чорний мав би дуже нудний вигляд. Сам годинник дуже добре зібраний, але його спроба здаватися дорожчим, ніж він є, насправді спрацьовує тільки на папері. Щойно береш його в руки, як розумієш, що маєш справу з бюджетним пристроєм. Простенька пластикова шорстка спинка, хромування хоч і є, але все одно має вигляд, як мені здається, дивний. Рамки навколо екрана товсті, але їх рятує форма годинника, вони хоча б однакові з усіх боків. Плюс софт годинника виручає, він зроблений дуже круто. Кріплення ремінця класичне на шпильках, і я не люблю таке кріплення, дуже багато разів ламав подібні ремінці. Що стосується розміру, цей годинник насправді не маленький. Ось такий вигляд він має на моєму сухому зап'ясті, ось такий вигляд він має на руці у дівчини, і ось такий вигляд на руці десятирічної дитини. Годинник дуже легкий, але користуватися таким легким годинником дуже-дуже зручно. Наприклад, спати з годинником, ти його взагалі не відчуваєш. При цьому сам годинник захищений від вологи і пилу за стандартом ай пі шістдесят вісім, що в принципі вже хоч якось виправдовує Pro в названні моделі. Екран C M F Watch Pro дуже яскравий. Його яскравість регулюється спеціальною іконкою, тапаючи на яку щоразу ви змінюєте ступінь світіння годинника. На максимальній яскравості іноді навіть некомфортно дивитися на екран годинника. Здається, це найяскравіший дисплей з усіх годинників вартістю до вісімдесяти баксів. Так, цей смарт-годинник у Європі зараз коштує вісімдесят баксів.
Хоча ні, вісімдесят євро. Я пробував багато різних фітнес-трекерів від китайських компаній, у всіх своє бачення того, який вигляд має мати інтерфейс годинника. У C M F все зроблено в дуже мінімалістичному стилі, і до цього звикаєш моментально. Ти на перший же день запам'ятовуєш, що і де розташовано. Під час прокручування списків видно, що екран не так швидко промальовує кадри, але при цьому всі функції і перемикання між ними відбуваються миттєво. Годинник дуже швидкий. Екран у нього п'ятдесят вісім герц. Не знаю, чому саме п'ятдесят вісім, а не шістдесят. В інтерфейсі C M F використала багато цікавих деталей. Ось так, наприклад, виглядає віджит акумулятора. Ось такий вигляд має фірмовий циферблат. Симпатично виглядає. Кнопка на правій грані годинника запускає меню з додатками. Тривале натискання дає змогу вимкнути годинник або перезавантажити його. А далі все як завжди. Свайп зверху екрану відкриває шторку з доступом до швидких функцій. Працює, до речі, дуже швидко і чуйно. Завжди з першого разу. Калібрування екрану просто неймовірне. Свайп зліва направо викликає меню телефону. Тут можна виконати телефонний дзвінок, набрати номер вручну або запустити книгу контактів. Щоправда, додати номери доведеться вручну в додатку на смартфоні. Але це не проблема. Один раз додаємо потрібні номери і маємо до них швидкий доступ на годиннику. І так це працює лише із телефонними дзвінками, не з месенджерами. Свайп справа наліво відкриває спортивні кола, як і на Apple Watch. І бажано їх закривати щодня, як і на Apple Watch. А наступні свайпи показують вам стан вашого здоров'я, погоду і результат вашого останнього сну. Ще раз свайпнувши, ми знову потрапляємо на функцію телефонних дзвінків. Загалом виходить така карусель: або вліво, або вправо можна свайпати, поки не потрапиш на потрібний екран. Свайп знизу відкриває меню повідомлень, і тут є проблемка. Зараз годинник не підтримує кирилицю, тому що глобального лончу ще не було. Після виходу смарт-годинника в Європі офіційно буде оновлення прошивки і все буде добре. Але що вміє цей годинник взагалі? Та в принципі все те ж саме, що і конкуренти, плюс вміє працювати з вхідними голосовими дзвінками. Ба більше, ви навіть набрати можете співрозмовника з годинника, і це круто. Головне, щоб підключення до смартфона в цей момент було активним. У налаштування годинника можна змінити інтенсивність вібро, і воно напрочуд не огидне. Приємний вібромоторчик для годинника в такому ціновому сегменті. У C M F Watch Pro багато спортивних режимів. Тут є взагалі все, що душа забажає. Я протестував їх у залі, і вийшло те, що я й очікував. Вони нормально підходять для новачків або для звичайного кардіонавантаження, а ось для інтенсивного тренінгу не дуже. Також, як і будь-який браслет Xiaomi або Huawei, годинник не встигає вчасно фіксувати високі показники пульсу в реальному часі.
сто дев'ятнадцять. Які нахер сто дев'ятнадцять? сто сорок щонайменше.
А, боже, взагалі не встигають.
Під час навантаження або, навпаки, відновлення з пульсом на рівні десь сто сорок ударів на хвилину, вони показують дев'яносто дев'ять ударів і потім дуже-дуже повільно наздоганяє до ста двадцяти п'яти — ста тридцяти ударів. Це відбувається вже тоді, коли фактичний пульс уже в нормі на рівні вісімдесят ударів на хвилину. Під час тренування за допомогою C M F Watch Pro можна керувати музикою в будь-якому сучасному додатку. Я використовую Spotify. Тут можна регулювати гучність на годиннику і перемикати треки. Ось такий вигляд має фірмовий мобільний застосунок. Дуже акуратний і красивий. Функціонально все те саме, що і конкурентів, просто зроблено концептуально і у своєму стилі. Наприклад, є власна галерея циферблатів, їх тут дуже багато, але головне те, що всі циферблати в стилі годинника, незвичайні. На цьому годиннику є функція управління камерою смартфона, можна віддалено натискати кнопку спуску або ставити автотаймер. Він вміє вимірювати рівень кисню в крові, робить це досить довго, але вимірює стабільно. А ще вони підтримують голосовий асистент Google. Так, натиснувши на кнопку розпізнавання мови, у вас на Android смартфоні активується Google Асистент, і годинник прекрасно розпізнає і передає вашу мову на смартфон. Час роботи. Якщо чесно, я не дивився, скільки саме заявляє виробник у годиннику. Моя практика показала, що не знімаючи цей годинник, займаючись у залі дві години щодня, і також не знімаючи його вночі, він розряджається на десять-одинадцять відсотків за добу. Тобто десь на десять днів роботи можна розраховувати. Висновок. C M F зробила стильний годинник із захистом від вологи і пилу, зручним софтом і безліччю фітнес-функцій. Вони точно варті своїх грошей, якщо вам не потрібен смарт-годинник. І досить фітнес-трекера у форм-факторі годинника. Мені здається, що на сьогоднішній день це найкраща пропозиція на ринку серед такого форм-фактору. Хоча купити їх зараз не так вже і просто. Друзі, ось такий був огляд. Дякую вам за перегляд, дякую, що підтримуєте канал, дякую, що приймаєте участь у наших розіграшах та конкурсах за донат на З С У. Ще раз дякую за те, що ділитеся цим відео із друзями і просуваєте контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!